Як адаптувати освітню програму та зробити її доступною для учнів, як вчителям пристосовуватися до викликів війни та впровадження реформ. І головне, як наблизити українську освіту до європейських стандартів. Відповіді на ці питання шукали вчителі Закарпаття та всієї України на освітній конференції в рамках всеукраїнського проєкту «Еdcamp».
Проект, який вони реалізують, це є EdCamp in a Box. І ця, це серія взагалі-то таких регіональних конференцій, які відбуваються по всій Україні. І цьогоріч вона проходить вже в дев'яте. І має тему «Сила спільноти». Через війну, через усі виклики ми збираємося, і освітяни продовжують гуртуватися і підтримувати один одного саме через ці, через такі події.
Зустріч відбулася у форматі панельної дискусії, де освітяни мали можливість поділитися власним досвідом, обговорити новітні практики надання освітніх послуг, а також знайти спільне рішення для актуальних викликів системи освіти.
Для того, щоб подивитися, яким шляхом рухатися, що сьогодні потребує допомоги, які є ризики. Ну, сьогодні Іршава приймає і хоче десь взяти участь у такому проєкті. Такі зібрання дають можливість спілкуватися сьогодні тим, хто практикує, ті, хто сьогодні безпосередньо працює і бачить, що потребує сьогодні дитина на місці, або чим вона живе, або які в неї емоційні десь виклики є, проблеми. І це, ну, думаю, правильний напрямок, тому що спілкуватися потрібно, потрібно десь знаходити вирішення проблемних питань, які є одинакові, напевно, для всіх сьогодні на Україні, тому що ризики у нас одинакові. Це і війна, це і внутрішньо переміщені особи, це діти, які сьогодні, на жаль, виховуються без батьків, які захищають нашу державу.
Не оминули увагою під час заходу реформу профільної освіти, яку планують впровадити вже з дві тисячі двадцять сьомого року. Учасники дискутували про виклики, які стоять перед старшою школою, нові навчальні плани та необхідність співпраці між вчителями, батьками та органами місцевого самоврядування.
Що якщо є довіра до себе, ти впевнений в тому, що ти можеш, ти знаєш, і ти це зможеш подолати і дати учням, і навчити. Оце саме важливе. Друге – це підтримка з боку керівництва. Це дуже велике. Третє – це і надважливе, це умови, з чого я і почала. Тому що професіоналізм може бути лише там, де є умови, де його можна реалізувати. Якщо нема умов, то ні осередок нічого не допоможе. Мають бути умови, в яких приходить вчитель, молодий вчитель з досвідом і так далі. Тоді він хоче, тоді він прагне, тоді оця сама атмосфера умови вже створює йому мотивацію до успіху, до праці і до того, що я теж хочу долучитись, щось додати для того, щоб ця освіта була на, на належному рівні.
Однією з ключових тем стало визнання педагогічної автономії як базової цінності. Йшлося про конституційні права вчителя, принципи роботи в сучасних умовах, а також про важливість формування відкритості та гнучкості у поданні матеріалу.
Ми постійно працюємо над тим і стараємося завжди дати свободу і вільність нашим, нашому педагогічним колективам. І взагалі вони мають таку академічну свободу, вони мають професійну відповідальність, і тому у нас є результати, тому у нас учні займають завжди призові місця не тільки в області, а і по Україні. Ми гордимося як нашими учнями, так і нашими освітянами, і ми завжди за те, щоб передовий досвід, щоб наші вчителі проявляли креативність, ми їх підтримуємо цьому навіть матеріально, не тільки морально.
Загалом протягом трьох годин сто шістдесят чотири педагоги з усієї країни працювали над спільною метою – зробити українську освіту сучасною.
Зібралися ті, хто несе щось нове у світ. Ми не тільки навчаємо дітей, але і пропагуємо різні новітні технології. Це те, що потрібно народжувати саме в закладах освіти, щось нове і рухатися вперед. Насамперед треба мотивувати кожного сучасного учня до навчання, тому що сьогодні бути розумним і освіченим дуже модно.
Учасники переконані, лише через взаємодію, обмін досвідом та постійне професійне зростання можна подолати виклики часу та зберегти головне – якісну освіту для кожної дитини.